Недригайлівський будинок дитячої та юнацької творчості – це заклад позашкільної освіти, історія якого сягає у глибину минулого століття. Декілька разів змінювалася його назва, напрямки та види гурткової діяльності, але він завжди виконував свою функцію – створення виховного процесу для дітей та підлітків, стимулювання розвитку природних нахилів та творчих здібностей вихованців Недригайлівщини. Історія будинку дитячої та юнацької творчості розпочалася в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли районною радою було прийнято рішення про створення у селищі міського типу Недригайлів будинку піонерів. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у будівлі колишнього клубу розпочав існування Недригайлівський районний будинок піонерів, який очолив молодий, енергійний, завзятий чоловік Рубан Володимир Гнатович. Ця людина не лише була мудрим та порядним керівником, досвідченим педагогом, але ще й чудово грав на баяні, що дало змогу йому вести гурток баяністів. Того ж року вже діяли чотири гуртки, де навчалося сорок сім вихованців. За роки свого існування будинок піонерів змінив чотири приміщення. дванадцять років будинок піонерів працював у приміщенні колишнього військкомату, що знаходився по вулиці Щебетунів. Потім у приміщенні старої школи по вулиці Петровського, а з двохтисячного року в приміщенні по вулиці Комінтерну, сім. За час існування позашкільного закладу його керманичами були Гордієнко Корній Матвійович, Іваненко Валентина Олексіївна, Арістархова Лідія Васильівна, Берднік Людмила Олексіївна, Дядченко Галина Іванівна, Сокрута Людмила Михайлівна, Волгін Віктор Петрович. Починаючи з серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до травня дві тисячі сьомого року естафету переймає Покотило Лідія Михайлівна. Під час її керівництва заклад змінював свої дві домівки. Будинок піонерів, який був розташований по вулиці Щебетунів у колишньому одноповерховому приміщенні районного військкомату, на той час налічував двадцять сім гуртків, де навчалося чотириста п'ять учнів. Маленькі класи, низька кімнатна температура та що весняне водяне підтоплення приміщення не давало змоги педколективу повноцінно працювати.
Після переходу закладу в приміщення колишньої школи по вулиці Петровського становище трішечки покращилося. Кімнати були великі та високі, де можна було проводити заняття з більшою кількістю гуртківців. Але і в третьому приміщенні низька температура в класах не давала повноцінно працювати і навчатися в закладі. І ось нарешті в двохтисячному році заклад отримав окреме, світле, а головне тепле приміщення. Сучасний будинок дитячої та юнацької творчості завирував життям, наповнився дитячими голосами. Саме за двадцять один рік керівництва Лідією Михайлівною заклад здобув свій естетичний вигляд. Значно поповнилася матеріально-технічна база, методична література, костюми. Заклад має свою сучасну, красиву актову залу. Під час її керівництва в закладі була введена посада практичного психолога, на якій працювали Федько Ольга Іванівна, Нємцева Світлана Миколаївна, Бойко Алла Миколаївна, Бузова Наталія Сергіївна, Дейнека Тетяна Іванівна, Авраменко Валентина Васильівна, Кобихно Валентина Васильівна, Олійник Аліна Сергіївна.
Наша випускниця Кульбачна Євгенія В'ячеславівна.
першого червня дві тисячі сьомого року на посаду директора будинку дитячої та юнацької творчості пройшла молода, талановита, творча, сповнена бажанням працювати керівник Токмань Тетяна Анатоліївна, яка з першого дня знайшла спільну мову з працівниками та колективну підтримку серед своїх колег. Завдяки гармонії з педагогічним колективом, батьками вихованців, спонсорами покращилася матеріально-технічна база закладу, виготовлення сценічних костюмів, оздоблений хореографічний клас, побудований внутрішній туалет, естетично облаштовані навчальні кабінети та фоє закладу, поповнилася матеріальна база музичними інструментами для гуртків вокально-інструментального ансамблю. Спортивними велосипедами та лижами поповнилася база для навчання в гуртках спортивно-туристичного напрямку. Заклад забезпечений комп'ютерною технікою та підключений до мережі інтернет. Створений власний сайт будинку творчості, де кожного дня розміщується інформація про роботу закладу. За час керівництва Тетяни Анатоліївни розширилася мережа гуртків. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік у п'ятдесяти двох гуртках навчалося шістсот двадцять вихованців. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки мережа становила тисячу вісімдесят вихованців району, які навчалися у сімдесяти п'яти гуртках. У дві тисячі шістнадцятому році позашкільну освіту в районі здобуває тисяча чотириста дев'яносто чотири вихованці, які навчаються у дев'яноста трьох гуртках та творчих об'єднаннях. Гурткова робота проводиться в усіх навчальних закладах району, яку проводили п'ятнадцять основних та одинадцять педагогів-сумісників.
Важливою складовою в закладі є те, що введена посада культорганізатора, якою опікувалися Домашенко Ігор Сергійович, Балій Людмила Михайлівна, Ломонос Людмила Миколаївна та заступника директора з навчально-виховної роботи, яку займає Козлова Світлана Михайлівна.
Поряд з керівниками закладу впродовж шістдесяти років методичну допомогу керівникам гуртків надавали Резнік Марія Гнатівна, Дігтяренко Марія Федорівна, Чигринець Марія Миколаївна, Ступакова Світлана Миколаївна, Шелудченко Наталія Григорівна, Могильна Лариса Мефодіївна, Криворотенко Валентина Григорівна, Андрієнко Зінаїда Борисівна. Більше двадцяти шести років на своїх тендітних плечах всю методичну роботу позашкільного життя району тримала чарівна жінка Наталія Миколаївна Гуцул. Сьогодні методичною роботою займається Садова Раїса Василівна. В основі методичної роботи закладу є особистісний ріст педагога, одним із компонентів якого є самоосвіта, постійне поповнення знань, творче використання передового педагогічного досвіду в роботі гуртків. Педагоги закладу є активними учасниками та переможцями методико-педагогічних заходів «Джерело творчості», «Творча особистість року», «Золоте серце», конкурс на кращу виховну систему позашкільного закладу. Учасники навчально-виховного процесу закладу активно працюють над реалізацією проєктів «Дійти до кожного, зацікавити всіх», «Духовне виховання засобами позашкільної освіти», «Знаємо, вміємо, діємо», «Голос крові», «Кожна дитина має право». Одним із пріоритетних напрямків будинку дитячої та юнацької творчості є масове охоплення дітей та підлітків позашкільною роботою, організація їх змістовного дозвілля. Зазвичай заходи для малечі перетворюються на казку, де разом із дітьми і вчаться казкові герої. Діти знайомляться із вічними цінностями, вчаться відрізняти добро від зла. Разом з тим вони співчувають героям, сміються, плачуть, вчаться правильно жити, правильно пізнавати світ, бути милосердними. четвертого серпня дві тисячі сімнадцятого року на підставі рішення чотирнадцятої сесії восьмого скликання Недригайлівської селищної ради районний будинок дитячої та юнацької творчості перейменовано на комунальний заклад Недригайлівський будинок дитячої та юнацької творчості Недригайлівської селищної ради Сумської області, який став у підпорядкування відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Недригайлівської селищної ради Недригайлівської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній час позашкільну освіту здобувають сімсот сорок сім вихованців у шістдесяти п'яти гуртках та творчих об'єднаннях, які працюють на базах будинку творчості та навчальних закладах Недригайлівської об'єднаної територіальної громади. Навчальний процес забезпечує чотирнадцять основних педагогічних працівників та сім педагогів-сумісників, які працюють за такими напрямками: художньо-естетичний, декоративно-ужитковий, еколого-натуралістичний, соціогуманітарний, краєзнавчий та технічний.
Розвинути естетичні смаки дітей, зберегти традиції декоративно-ужиткового напрямку українського народу – головне завдання педагогів цього напрямку. Першими керівниками гуртків з цього напрямку були Уляна Миколаївна Кияшко, Микола Юхимович Ярошенко, Шуда Олександра Прокопівна, Коцур Петро Михайлович, Забара Олексій Петрович, Борисовський Ігор Петрович, Загривий Микола Карпович, Біловол Василь Леонтійович, Щербак Сергій Михайлович, Шаповаленко Галина Петрівна, Проскочило Неля Володимирівна, Голодова Галина Миколаївна, Пошутило Григорій Якович, Лаврик Микола Григорович, Головкова Валентина Володимирівна, Черкашина Оксана Володимирівна, Токаренко Ірина Миколаївна, Кірний Микола Григорович, Неживело Микола Пилипович, Заскока Олександр Миколайович, Кірний Олексій Леонідович, Васильченко Світлана Михайлівна, Кізенко Микола Миколайович, Гордієнко Ніна Іллівна, Бузова Наталія Сергіївна, Абаровська Леся Олександрівна, Бабій Іван Григорович, Гребеник Лариса Васильівна.
Яненко Руслана Валеріївна, Губарєва Катерина Геннадіївна. Їхню естафету сьогодні продовжує ось уже впродовж тридцяти років Макаренко Світлана Миколаївна.
Справжньою школою виховання любові до рідної природи є гуртки еколого-природничого спрямування. Разом із педагогом Дяченко Ларисою Леонідівною знавці лікарських рослин, квітникарі, флористи щорічно здійснюють роботу по озелененню та висаджуванню квітів та рослин, виготовляють годівнички, ведуть експериментальну та пошукову роботу, беруть активну участь у природоохоронних акціях, екологічних експедиціях. Дві її вихованки є слухачами територіального відділення Малої академії наук, які з гордістю представляють наш район на обласному та всеукраїнському рівні. Протягом свого існування в закладі працювали і на сьогодні продовжують свою роботу гуртки з технічного напрямку, якими керували Володимир Прокопович Водяний, Володимир Юхимович Волів, Олександр Терентійович Плотник, Василь Федорович Князів, Василь Олексійович Спориш, Олександр Іванович Яловець, Токаренко Олександр Іванович, Рогуля Олександр Іванович. Сьогодні гуртки початково-технічного моделювання проводить Ніштенко Олексій Васильович. Основною метою діяльності гуртків туристсько-краєзнавчого напрямку є розвиток та пропаганда цієї роботи, координація діяльності учнівської молоді, спрямована на залучення вихованців до активної діяльності з вивчення історії рідного краю та навколишнього середовища, географічних, етнографічних, історичних об'єктів. Такому вмінню в закладі навчали Волгін Віктор Петрович, Лаврик Михайло Григорович, Погосян Ірина Грайрі, Дяченко Іван Михайлович, Філатов Ігор Миколайович. На сьогодні керівником гуртків є Шелудченко Валентина Михайлівна, яка разом з своїми вихованцями є активними учасниками районних та обласних акцій, зльотів, походів. З дві тисячі одинадцятого року розпочав роботу гурток раннього творчого розвитку, де діти чотирьох-шести років починають пізнавати світ позашкілля. Проводять заняття з цією категорією дітей Козлова Світлана Михайлівна, Садова Раїса Васильівна, Шелудченко Валентина Михайлівна, Яненко Руслана Валеріївна, Олійник Аліна Сергіївна та Шаповаленко Аліна Григорівна. Метою заняття гуртків художньо-естетичного напрямку є залучення дітей до мистецтва, розвиток художнього смаку та формування глибокого естетичного почуття. Розвинути свої обдарування, знайти застосування таланту, навчитися співати, танцювати, декламувати – ось уже впродовж шістдесяти років допомагають викладачі гуртків художньо-естетичного напрямку, де працювали Пилипенко Михайло Макарович, Арістархова Тетяна Тимофіївна, Дейнека Світлана Федорівна, Добріков Володимир Іванович, Сердюк Ніна Васильівна, Осіння Антоніна Миколаївна, Зіненко Олександра Павлівна, Байдужа Любов Петрівна, Васильченко Галина Віталіївна, Свириденко Світлана Олександрівна, Нишкур Раїса Васильівна, Олійник Аліна Сергіївна. На заміну їм прийшли молоді, кваліфіковані викладачі, які працюють і сьогодні. Павленко Любов Адамівна, Кравченко Марина Анатоліївна, Токмань Володимир Вікторович, Неживело Інна Володимирівна, Арістархов Олексій Павлович та наша випускниця Шаповаленко Аліна Григорівна. Незмінними акомпаніаторами були Саса Володимир Іванович, Рева Юрій Олексійович. Сьогодні музичний супровід гуртків естетичного виховання забезпечує Токмань Володимир Вікторович. За роки існування закладу один педагог був нагороджений знаком «Відмінник освіти», п'ять грамотами Міністерства освіти і науки, троє – подяками Міністерства освіти і науки, троє – грамотами Підкомітету з питань охорони та популяризації культурної спадщини Верховної Ради України, вісім – грамотами Управління освіти і науки, троє – грамотами обласної державної адміністрації, восьмеро – грамотами обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, шестеро – грамотами районної державної адміністрації, сімнадцять – грамотами відділу освіти.
Наш заклад має унікальну можливість притягувати і вже ніколи не відпускати від себе душі і серця дітей. Кажуть, майстерність приходить із роками, а талант від Бога. Кожен крок наших дітей – це талановита знахідка. Щорічно вихованці закладу разом з своїми педагогами беруть участь майже у шістдесяти масових заходах селищного, районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів і здобувають перемоги. Окрасою і гордістю закладу є неодноразові переможці районних та обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів, солісти-вокалісти Людмила Нишкур, Марина Капля, Ліза Павленко, Аліна Мельнікова, Ігор Пономаренко, Анна Федорченко, Діана Теслик, Дарина Котляревська, Богдана Токмань, Ірина Мандзюк, Ірина Домашенко, Ангеліна Гордієнко, Єва Голь.
Євгенія Зв'язка,
Вокальні ансамблі «Оріяна», «Каприз», «Сонечко», «Дзвіночки», «Первоцвіт», «Усмішка», вокальне тріо «Світанок», хореографічні колективи «Чомучки», «Маринад», «Забава», «Малята», «Фемелі Денс» та «Кру Денс», солісти хореографічних колективів Аліна Зубко та Дмитро Ришков, Аліна Коваленко та Максим Груздьов, Богдана Токмань та Кирил Таранченко, Анна Сокрута та Антон Швидкий.
Веселики.
Майстри живого слова Алла Погосян, Ірина Теслик, Вікторія Мікулінцева, Ірина Домашенко. Жодне мистецьке свято не обходилося без цих юних артистів. Пройшло багато років, змінилось багато керівників закладу та педагогів. В роки становлення та розбудови нашого позашкільного навчального закладу ці люди творили його багатогранну історію своїм серцем, розумом і сумлінням. Кожен з них приніс щось своє, нове, особисте у розбудову і процвітання позашкілля Недригайлівщини, примножуючи його славні традиції сьогодні. Ми цінуємо свою історію і людей, які її творили, але розуміємо, що лише наполеглива праця сьогодні дозволить і нам вписати славну сторінку в літопис нашого навчального закладу.